Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску ви побачите паплюження мови. Кожен другий українець вживає нецензурну лексику. Життя, яким воно є. У столиці пройшла благодійна фотовиставка, яка розкриває непросту тему дитячої онкології. Викидай правильно! В Україні стартувала програма зі збору та утилізації відпрацьованих батарейок. З користю для душі у Харкові відкрили християнське кафе. У сучасному світі ненормативна лексика – явище, на жаль, досить поширене. Лайливі слова не мають ні національних, ні класових, ні вікових меж. Лихослів'я – одна з прикмет катастрофи, що насувається на культуру, вже давно перестало бути монополією представників певних професій та молоді, а стало проблемою всього суспільства, стверджують мовознавці. Та кожен другий українець зізнався, що ледь не щоденно засмічує свою лексику нецензурними словами. Що ж таке насправді лайка, засіб зняття психічного напруження, шкідлива звичка або гріх, дізнавалася Катерина Філіпчук.
Лайлива лексика займає все міцніші позиції в мовленні людей. Лайка вільно і легко звучить у коридорах, у курилках, престижних вищих навчальних закладах, зі сцени екрану, зі сторінок нашої преси. Так майже половина, а саме сорок дев'ять відсотків українців вживають нецензурні слова, зазначає компанія Research and Branding Group, провівши соціологічне опитування у двадцяти чотирьох областях України та Автономній Республіці Крим. Водночас сорок відсотків респондентів заявили, що ніколи не вживали нецензурних слів і оборотів.
Основные причины, по которым, как правило, употребляются нецензурные слова и выражения. Ну, повышение эмоциональности речи и снятие психологического напряжения чаще подают пример э, члены семьи. Вот здесь вот есть такой э, диссонанс.
Про свій негативний приклад перед власною дитиною розповів Євген Копатько. Каже, спочатку було соромно за себе, що не втримався і виразився грубо, а потім за малого сина, який, як виявилося, знає не менше лайливих слів.
У меня когда сын был маленький, вот, я когда-то уронил очки в воду, и мы выразились, ну это, он говорит: папа, не переживай, ему было тогда одиннадцать лет, он сказал, что, говорит, я знаю все слова и даже больше.
Серед українців, які вживають ненормативну лексику, третина зазначила, що робить це лише у виняткових випадках. сорок вісім відсотків респондентів зізналися, що лаються нецензурними словами для підвищення емоційності мови, зняття психічного напруження або больового шоку, і здебільшого усвідомлюють, що це негативне явище.
Ты часто используешь как бы нецензурные слова?
Ну, не очень, ну, иногда, если очень разозлят.
А вообще как относишься к тем людям, которые нецензурными словами выражаются?
Негативно отношусь. Я, ну, я не не уважаю таких людей.
Почему? Ты часто употребляешь э, нецензурные слова?
М, так и ча ну, часто. <chuckles>
А, с чем это связано, почему?
Ну, просто в таком обществе нахожусь, где часто матерятся.
Работа, связанная со строительством. Плохо. Плохо, негатив. Але ж и без этого нельзя.
Это очень плохо, ну, как я думаю. Нужно поменьше употреблять нецензурную лексику и так далее, и будет намного лучше всем. <chuckles>
А сам хочешь избавиться?
Да-да-да, конечно, я уже стремлюсь к этому.
Почему э, люди используют эти э, нецензурные выражения? Есть грубое э, выражение, что недостаток интеллекта. Мы пребываем в разных эмоциональных и ментальных состояниях. И на пиках этих состояний э, нам просто бывает не хватает слов. Мы не знаем, как это выразить, мы не знаем, как донести свою точку зрения. Где-то даже мы расписываемся в собственной беспомощности. И тогда э, нецензурное выражение является как связкой.
Цікаво, що шістдесят шість відсотків українців вважають, що найкращим методом боротьби з ненормативною лексикою буде самоконтроль, коли кожен сам почне стежити за своєю мовою. Більше як третина опитаних вірить, що для викорінення лайливих слів необхідно прищеплювати культуру мови за допомогою літератури, мистецтва та через ЗМІ. А от кожен п'ятий надає перевагу адміністративним методам боротьби з нецензурщиною. Законодавчо заборонити лихослів'я і піддавати порушників штрафам і арештам. В свою чергу священнослужителі кажуть, що всі ці методи не допоможуть, поки людина сама не зрозуміє, що за кожне слово буде відповідати перед Богом.
Нецензурная речь является э, грехом, потому что апостол э, Иаков э, говорит, что может ли из одного источника э, течь сладкая и горькая вода. Э, По сути, он таким образом говорит, что это распространяет какую-то вредоносную атмосферу вокруг человека. Это не несет благословения людям, они обижаются от этих слов. Тот же апостол Иаков, э, продолжая эту тему, говорит, это достаточно сложно контролировать э, свой язык.
Історик і мислитель сімнадцятого століття дяк Іван Тимофіїв серед пороків і гріхів, які ледь не згубили Росію, згадував не лише брехню, лицемірство, клятвопорушництво, ненаситне сріблолюбство, пияцтво і обжерливість, але й запаскудження мови непристойними словами.
Многие украинцы, они не осознают, что Бог действительно, Он есть, Он на самом деле существует, Он постоянно видит, обращает внимание на эту землю, видит людей, видит, что они говорят, что они делают. Вот этого в нашем христианском обществе украинском не хватает. На самом деле, если чувствовать или осознавать, что Бог постоянно присутствует, и Он обращает внимание на то, что человек говорит, у него, м, у каждого из нас сразу м, просыпается желание более правильно изъясняться, чисто изъясняться.
Для німців і японців найбільшою образою є звинувачення в неохайності та нечистоплотності. Найбільш образливий вираз, який побутує чукчів і ескімосів, можна перекласти приблизно так: «Ти невмійко». Українцям є чого повчитися в цих народів. Слідкуйте за своєю мовою, бо слово не горобець. Катерина Філіпчук, Олена Козленко, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
У столиці пройшла благодійна фотовиставка «Життя, яким воно є». Виставка розкриває непросту тему дитячої онкології. На фотознімках маленькі пацієнти, їхні батьки та лікарі дитячого онкологічного відділення Національного інституту раку. Втім, автор знімків Руся Асєєва показує онкологію як захворювання, яке можна перебороти, адже для Бога немає нічого неможливого. Побувала на виставці і Олена Козленко.
Хлопчик на головній картині фотовиставки – це Іванко з маленького села на Хмельниччині. Одного ранку дитина просто не змогла встати на ніжку. За півроку хлопчику встигли встановити п'ять діагнозів, але щоразу нове лікування не допомагало. Консиліум лікарів виніс рішення проконсультуватися з онкологом. І ось остаточний вердикт – нейробластома наднирника четвертої стадії. Рік лікування і вже майже рік ремісії. З постійними хвилюваннями на перевірках. Про повну виліковність можна говорити лише через п'ять років.
Пройшли трансплантацію костного мозга. Після трансплантації нас виписали додому. І на очередній перевірці нам сказали, у нас є рецидив кості черепа голови. Нам приписали ще, ще чотири блока пройти хіміотерапію. В Москві ми пройшли ем ай бі джі і нам сказали, що в нас в голові вже все хорошо.
Хлопчику та його родині пощастило пережити страшну недугу. Їм на поміч прийшли благодійні фонди і волонтери. Ця родина стала учасником доброчинних кампаній «Стоп біль» та «Краб». Їх організатори намагаються надати і матеріальну, і психологічну підтримку своїм маленьким пацієнтам і їхнім родинам. Однак батьки кажуть, якщо ви не знаєте слів «паліативна та хоспісна допомога», то ви щаслива людина і краще б вам ніколи їх і не знати.
Паліативна допомога – це е, галузь медицини, і вона з собою передбачає підхід, який покращує можливу якість життя тих пацієнтів, які вже не одужують, які мають невиліковну недугу. Тобто це останні стадії онкологічних захворювань, та й не тільки.
Автор знімків – титулований фотограф Руся Асєєва. Вона співпрацює з благодійним фондом вже чотири роки. Дана тема фотовиставки не з легких і не всі витримують, але не Руся. Її методи відрізняються від роботи інших колег, які знімають документальну фотографію. Цей митець стає частиною середовища, в якому працює, і живе життям своїх героїв.
Но я проживаю просто на самом деле вот то, что все происходит. Вот, как-то, потому что эм, первый посыл, что я могу тоже оказаться в такой же ситуации. На самом деле, а, и хочется чем-то помочь. Ну пусть даже моральным, пусть даже своим присутствием.
Виставка «Життя, яким воно є», організована не щоб залякати, а навпаки, аби показати, чого не варто боятися. Батьки пацієнтів самі об'єднуються, щоб було з ким поділитися своїми бідами і надіями, щоб надати підтримку і самим отримати її у важку хвилину.
До две тысячи третьего года я слов таких не слышала, как онкология и рак. Я не знала, что взрослые болеют, а то, что дети болеют, то тем более. В две тысячи третьем году моему ребенку поставили такой диагноз. Андрюшке было Год и десять месяцев. После двух лет лечения в две тысячи пятом году ребенка не стало.
Історія головного героя виставки має стати стимулом для інших родин. Тепер Іван може робити все, про що мріяв, зокрема малювати світ яскравими фарбами. А колектив благодійників на згадку про дружбу подарував йому мольберт із фарбами та енциклопедію школяра. Хлопчик прагнув до власного барвистого майбутнього, і воно у нього буде. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У черговий раз американський суд дав відмову на позов атеїстів проти Департаменту фінансів США у справі напису на банкнотах і монетах «In God We Trust», що в перекладі означає «Сподіваємося на Бога». На думку атеїстичної організації Freedom from Religion Foundation, розміщуючи на банкнотах звернення до Бога, уряд підтримує релігію і одночасно порушує конституційне розділення між державою і церквою. На що консервативна організація Американський центр закону і справедливості відповідає, що спірний напис нерозривно пов'язаний з історією Сполучених Штатів. Очільник консервативної громадської організації «Сім'я в фокусі», відомий психолог Джеймс Добсон висловив упевненість в тому, що в американської нації буде шанс і надалі насолоджуватися свободою, лише в тому випадку, якщо вони продовжуватимуть визнавати Господа Творцем і покровителем всієї землі. Добсон також закликав членів палати приєднатися до резолюції Сенату, нагадавши слова президента Рональда Рейгана: «Якщо ми раптом перестанемо перебувати з Богом, як нація, ми зійдемо на нівець». Викидай правильно! Таку назву отримала програма зі збору та утилізації відпрацьованих батарейок. Її розпочали Міністерство екології та природних ресурсів України разом ізі стільниковим оператором Ем Те Ес. Чим саме шкідливі для здоров'я та довкілля використані батарейки та чому важливо не викидати їх у сміття, а віддавати на переробку, дивіться в сюжеті.
Здавалося б, ось така маленька і водночас для нас необхідна батарейка може принести багато шкоди. Виявляється, одна пальчикова батарейка може забруднити чотириста літрів води або двадцять квадратних метрів ґрунту. Відтепер кожен, хто турбується про своє здоров'я, може внести власний вклад по зменшенню цих речовин. Міністерство екології та природних ресурсів України за ініціативою компанії стільникового оператора Ем Те Ес Україна розпочала національну програму «Викидай правильно» по збору та утилізації відпрацьованих батарейок. Проблема з використаними батарейками стає все більш актуальною. Як правило, ми викидаємо їх на сміття, а що буде далі, не хвилює. А між тим застерігають фахівці, що це бомба сповільненої дії. Зі звичайних електробатарейок у ґрунт потрапляють цинк, марганець, кадмій, нікель, ртуть. Саме ці хімічні елементи потрапляють в організм тварин, у фрукти, овочі та повітря, а також збуджують значну кількість серйозних хвороб. В Європейському Союзі про цю складну ситуацію подумали ще сім років тому. Українці ж захвилювалися тільки тепер, але краще пізніше, ніж ніколи.
В Євросоюзі процеси, пов'язані з виробництвом і ввезенням хімічних джерел струму та їх утилізацією, з дві тисячі шостого року регулюються спеціальною директивою Європейського парламенту і Ради Європейського Союзу. І це вже дало значні позитивні результати. Програма «Викидай правильно», з пропозицією якої до нас звернулася М Т С, є унікальною, оскільки має національні масштаби і є системною. Це перша в Україні спроба провести такого рівня і масштабу захід.
Мы изначально занимаемся бизнесом, который никак не связан с загрязнением экологической обстановки и окружающей среды. Поэтому это никакая не индульгенция и не извинение за то, что мы что-то портим, как это часто бывает в корпоративной социальной ответственности. Это просто очередная наша, очередной наш вклад в копилку добрых дел, который мы делаем наряду с поддержкой спорта.
Керівники проєкту кажуть, що вже отримали позитивні відгуки та приєдналися до цієї програми декілька небайдужих організацій. Наразі єдине питання, яке потребує вирішення, це де саме будуть утилізуватися батарейки. Олег Проскуряков розповідає, є підприємство на Львівщині «Агент» та Артемівський завод в Донецькій області, які допоможуть у вирішенні цього питання. Якщо ж обсяги будуть завеликі, то...
Або нам потрібно буде експортувати.
Люди щороку викидають мільйони тонн непотрібних батарейок, більшість із них потрапляє на сміттєзвалища, і лише кілька відсотків від загальної кількості проходить безпечну утилізацію на спеціалізованих підприємствах. Через це накопичення хімічних елементів від батарейок у внутрішніх органах людини призводить до розвитку різних захворювань. Найбільше в організмі людини накопичується кадмій, хром в нирках, мідь у шлунково-кишковому тракті, ртуть у центральній нервовій системі, цинк в шлунку та руховому апараті. Тому генеральний директор компанії М Т С Україна всіх заохочує приєднатися до цієї доброї справи.
Я думаю, что каждый житель Украины, который когда-либо заходит в магазин М Т С, а такое бывает часто, пусть припасет с собой просто пару батареек и сделает доброе дело.
Зробити свою батьківщину чистою, а здоров'я кращим – легко. Головне не бути байдужим. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Нідерландській церкві адвентистів сьомого дня відбулася ординація Гізеле Беркель-Лармоні. Вона стала першою в Європі жінкою-пастором церкви адвентистів сьомого дня. Обряд посвячення в пастори пройшов у Адвентистській церкві Христа Царя в Гаазі. тридцятого травня нинішнього року виконком керівництва адвентистів сьомого дня в Нідерландах ухвалив, що пасторське служіння можуть нести як чоловіки, так і жінки. Ті представниці слабшої статі, які фактично вже були пасторами до цієї дати, були визнані офіційно поставленими на це служіння. Загальна кількість членів церкви адвентистів сьомого дня на сьогодні складає сімнадцять мільйонів осіб. Це дванадцята за чисельністю релігійна організація у світі. Її громади діють у двохстах країнах. Далі про те, хто в Україні виготовляє штучні ялинки до новорічних свят, чому не варто користуватися зубною ниткою та яку стародавню традицію хочуть заборонити в Китаї. Дивіться в короткому огляді.
На підприємстві Диканівської виправної колонії номер дванадцять міста Харкова відкрилася нова виробнича ділянка з виготовлення штучної хвої. Це перша колонія в області, де будуть робити штучну хвою, яку використовують для виготовлення ялинок, кошиків та різних декоративних композицій. Передбачається, що до роботи на новій ділянці залучать двадцять п'ять засуджених. Очікуваний обсяг випуску продукції в місяць на суму понад п'ятнадцять тисяч гривень. В Китаї державні діячі прагнуть зробити сім'ї міцнішими. Для цього законодавці південно-китайської провінції Гуандун планують офіційно заборонити утримування коханок. Передбачається, що заборона буде оформлена поправками в положення державного закону про захист прав жінок в провінції, пишуть китайські ЗМІ. Внесення цих поправок викликано підтримати і укріпити стабільність шлюбу. Практика заведення наложниць, традиційна для старого Китаю, в останні роки активно відроджується. Влада реагує на це явище різко негативно, називаючи його гріхом та перелюбством. Більш як половина офісних працівників добирається до роботи цілу годину або й більше. Такі дані були отримані в результаті дослідження міжнародного кадрового порталу ейч аш ю ей. Дорога в офіс, забираючи багато часу і сил, іноді може бути більш стомлюючою, ніж сама робота. Так званих білих комірців, які живуть недалеко від офісу і витрачають на дорогу до тридцяти хвилин, щаслива меншість – двадцять відсотків респондентів, відзначається у дослідженні. При цьому майже сорок відсотків опитаних використовують для поїздки два або три види транспорту. Незручний маршрут терплять заради цікавої роботи переважна більшість респондентів, і тільки тринадцять відсотків співробітників вибирають місце роботи винятково за територіальною ознакою. Користування зубною ниткою може призвести до втрати зубів, вважають американські вчені. В результаті дослідження за участю близько двох тисяч чоловіків і жінок науковцями США було встановлено, що однією з найбільш поширених причин втрати зубів на сьогодні є зубна нитка. Вчені порекомендували відмовитися від її застосування. Справа в тому, що зубні нитки ушкоджують міжзубну ясневу ділянку, яка має запобігати попаданню їжі в нижні шари ясен. Через використання зубної нитки вона перестає виконувати ці функції, що й призводить до втрати зубів. Відсутність алкоголю, тютюнового диму, нецензурних слів та гучної музики, а також корисна та смачна їжа, спокійна атмосфера, духовна програма. Все це і навіть більше у християнському кафетерії, яке відкрили в Харкові. Чому даний заклад варто відвідати, розповість Анна Петровці.
Коли на вулиці холодно, а сидіти в прокурених чи шумних громадських місцях не хочеться, виникає запитання, де з друзями проводити час. Про це замислилася і молодь церкви адвентистів сьомого дня в Харкові і відкрила християнське кафе «Коннект».
Господи, благий, я не заслужив рясної благодаті,
Тут не продадуть алкоголь і ви не почуєте цигаркового диму, а сучасна гучна музика не викличе у вас головного болю. Цей кафетерій вже став об'єктом зацікавленості не лише харківчан, але й відвідувачів з різних регіонів України. Керівництво церкви адвентистів сьомого дня розповідає, що даний християнський громадський заклад не перший та й не останній, адже в планах ще багато роботи, щоб підростаюче покоління мало дійсно культурне місце, аби приємно та духовно проводити там свій час.
Ставится цель, чтобы открывать как можно больше христианских кафе для того, чтобы молодежь могла отдыхать, чтобы хорошо проводили время, чтобы они могли наслаждаться христианской музыкой. Но и, естественно, в каждом кафе есть э, и питание для молодежи. И как сегодня было высказано, что они хотят и проводить время, и хорошо отдохнуть, послушать музыку, и, конечно же, чтобы пообщаться со своими друзьями.
Ціль даного закладу не тільки в смачній їжі, теплому приміщенні, гарній спокійній музиці, а й в тому, щоб познайомити відвідувачів з Богом і показати, що християнська молодь також цікавиться мистецтвом і з нею є про що поговорити. Для цього кафе «Коннект» планують проводити духовні заходи, дискусії та молодіжні вечори.
Живая музыка, вкусная еда, теплая приятная атмосфера, э, хорошие актуальные темы, которые позволяют задуматься о своем будущем, о целях в жизни, о вечности, о вечных ценностях. Это одна из основных целей, почему мы создали это кафе.
Анна Петровці, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
Історії вічної любові повертаються на телеканал «Надія». З вісімнадцятого жовтня по перше січня телеканал продовжує пряму трансляцію цієї християнської програми, яка так полюбилася багатьом глядачам ще в першому сезоні. Щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі о вісімнадцятій годині гості програми будуть відкривати для себе світ вічних цінностей Бога, світ, де його любов оживає, заповнюючи всі сфери людського життя, даруючи прощення і прибираючи сумніви. Не пропустіть. А у мене все. Зустрінемося через тиждень на цьому місці і в цей же час. На все добре.